Скандал з нардепом Миколою Тищенко не вщухає. Сьогодні ми розповімо вам про нові факти його компанії, яка була причетна до побиття військового у Дніпрі. Але спочатку нагадаємо вам усю ситуацію. У соцмережах не встигають обговорювати деталі інциденту, як охорона держслужбовця напала на чоловіка з дитиною на руках. Ним виявився боєць спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов на позивний «Син». На повному відео з події видно, що Павлов просто запитав, чому люди в одязі кольору хакі, які поруч з Миколою Тищенко, ходять зі зброєю та балаклавах вдень в центрі Дніпра. Та поцікавився, чи перебувають вони на військовому обліку. Далі все ніби йшло до завершення, і військовий відійшов від них зі своєю дитиною у візочку. Втім, оточення нардепа почало переслідувати Дмитра. Далі підійшов працівник ТЦК, якому Павлов надав усі свої документи. Під час того, як Дмитро показував свої документи, помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська знімала особисті дані військового на відео. На його прохання не знімати особисті дані Евеліна не відреагувала. Тому чоловік вихопив з її рук телефон. Після її заяв у звинуваченні чоловіка в крадіжці та пошкодженні гаджету група чоловіків оточила військового та скрутила його. Поліція Дніпра відкрила два кримінальні провадження: незаконне позбавлення волі та завдання легких тілесних ушкоджень. Інцидент в ефірі телемарафону прокоментував і сам міністр МВС Клименко. Мовляв, ті, хто причетні до злочину, незалежно від статусу, понесуть покарання. Наголосив, сам потерпілий перебуває в нормальному стані. В Кракені ж підтвердили, що потерпіли їх колишні військовослужбовці, наголосили, що стежитимуть за перебігом слідства. Зараз ми розповімо вам ретельно про нові подробиці нападу. Ми зібрали деталі про кожного, хто був поруч з нардепом в день нападу на військового у Дніпрі. Тож компанія наступна. Дівчина, яка знімала особисті дані військового на відео, це помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська, яка перебуває в базі «Миротворець». Вона відвідувала Крим після окупації півострова та відрізняється проросійськими поглядами. Одним з охоронців нардепа виявився депутат опозиційної платформи «За життя» Сергій Савченко, керівником якого був Ілля Кива. Про це заявив телеграм-канал «Відсіч» та інші телеграм-канали. Думаю, довгий список, чим відомий зрадник Кива, нагадувати вам не потрібно. Ми провели і своє розслідування, де можна з легкістю по татуюванням та годиннику співставити фото Сергія та зрозуміти, що це саме він. Наступний фігурант – 40-річний Костянтин Цубер, який раніше працював в нічному клубі та, за словами журналіста Дениса Кошельника, таксує по Києву під час комендантської години. Наступний чоловік з написом «Поліція» – це співробітник Національної поліції міста Києва Богдан Писаренко, який під час інциденту опинився у Дніпрі. У Нацполіції також підтвердили цей факт. Цікаво, що він робив у Дніпрі, якщо працює на київську поліцію. Ну і новий фігурант, якого викрив журналіст Денис Кошельник, інструктор зі страйкболу Микола Щегельський. Микола у 2021 році був причетний до осквернення пам'ятника лідера ОУН Степана Бандери у Львові. Він облив його червоною фарбою. На інцидент з Миколою Тищенко відреагував і його кум Андрій Єрмак.
Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно, хрестив його сина, але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата.
А що ви думаєте з цього приводу? Яке покарання має понести нардеп Тищенко та його компанія? Чекаємо на вашу відповідь в коментарях. А ще не забудьте підписатись на Межу на усіх наших платформах. Посилання буде під описом. Усім па-па!